Так, ну і давай тепер поговоримо ще про інші теми, які також їх обговорюють українці зараз досить активно. І зараз поговоримо про такий собі кліп, як би це навіть назвати. Тим часом український інді-гурт LATEXFAUNA викликав справжній фурор в мережі своїм новим кліпом на пісню «Масандра», в якому соліст колективу нібито орально задовольняє дівчину. В соцмережах цю провокативну відеороботу вже встигли охрестити найеротичнішим, найвідвертішим кліпом за всю історію українського шоу-бізнесу. Воно не дивно, адже протягом трьох з половиною хвилин ось він ось так це робить поміж співом. Все це знято одним кадром.
Вітри танцюють зі шторами, Масандри вдосталь музики, щоб не лишатися друзями.
За три дні відео зібрало понад триста тисяч переглядів і тисячі коментарів. Користувачі соцмереж переважно добре відгукуються про ідею кліпу, такого в нас ще не було, але, звичайно, вже пішли мемчики. Хтось замість дівчини причепив кадр, бачите, миску олів'є, інші жартома називають це прикладом бюджетного кліпу. Хтось замість соліста гурту профотошопив п'ятого президента України, а в території А вважають, що в кліпі мав знятися більш досвідчений секс-символ Павло Зібров. Більша частина користувачів вважає, що такий еротичний кліп по-новому дозволив подивитися на виробництво кліпів в Україні.
Чекаю завжди з нетерпінням ваші релаксуючі і філософські пісні. Вони допомагають сприймати життя таким, яке воно є, знаходити красу і насолоду у буденних речах.
Як завжди, чистий потік творчості. Обожнюю!
Вже всі подивилися новий кліп LATEXFAUNA.
Ну і українці все-таки розділились на два табори. Зрозуміло, що не всі були в захопленні, не всім кліп сподобався і кажуть, що подібні зображення кохання пласкі, не несуть жодного змісту.
Щиро не розумію захвату від кліпу. Для когось це відео еротичне. Я ж бачу доволі механістичний монотонний кунілінгус, ще й з перериванням на спів.
Побачив з десяток схвальних відгуків на новий кліп LATEXFAUNA. Вну внутрішній голос підказував: не дивись це. Добре, що тут вистачило півтори хвилини, щоб переконатися і закрити.
Цікаво спостерігати за захопленням людей, що вперше в житті побачили кунілінгус.
Ну і епатажний український бізнесмен Гарік Корогодський висловився про кліп гурту «LATEXFAUNA» в себе на сторінці Facebook. Гарік жартівливо прокоментував техніку фронтмена Дмитра Зезюліна, зазначив, що це роблять інакше, не бовтають головою зі сходу на захід. І головне, дівчина має не дивитися хлопців в очі, бо він нагадує фашиста.
І до теми хочу надати, що кілька тижнів тому гурт LATEXFAUNA вирішив допомагати боротися з окупантами в непростий спосіб. Хлопці м, завели колективний акаунт гурту на OnlyFans. І це соцмережа, де можна а, публікувати фото і відео оголених людей без цензури. Вартість підписки десять доларів на місяць. Зароблені там кошти музиканти передаватимуть на дрони. Український інді-поп-гурт на платформі вже розмістив еротичну фотосесію і не- невидану акустичну пісню «Люцерна», яку оголеним виконує фронтмен той же Дмитро Зезюлін. Також на платформі є бекстейдж зі зйомок скандального кліпа. Зазначу, що під час знімання акторка була в спідньому.